Всім привіт, друзі! Відео перевірки лічильника Гейгера-Мюллера СБМ-20 з двома цоколями. Значить так, ці цоколі випускались тільки до 1992 року. Після 92 року вже випускали без цоколів. Так, плюс у нас ось тут завжди. Тут, де від коричневого бакеліту до першого ребра жорсткості більша відстань, ніж з іншої сторони. Тут завжди плюс анод. Під'єднуємо. Так, перевіряємо контакт. Так, бачимо, імпульсів немає. Підносимо джерело, розбираємося з ситуацією. Може бути не бути контакту, могли на заводі переплутати плюс-мінус, таке буває. А може не працювати лічильник. Так, перевіряємо тестером контакт. Прозвонюємо цей цоколь і корпус. Є контакт. Добре. Значить, це у нас точно мінус. Контакт. Так. Там анод. Імпульсів, як бачимо, немає. Немає. Що робити в цьому випадку далі? Перевіряємо ось так. Доторкаємось до корпусу. Є імпульси. Значить, цей цоколь спаяний. Далі беремо, знімаємо цей ковпак ось так вздовж лічильника, ну трошки розхитуємо легенько і тягнемо на себе. Все, від'єднали і перевіряємо напряму, підпаємося до аноду. Так, перезапустимо дозиметр. Припаємось напряму і дивимося, чи імпульси з'являться. Підносимо джерело зразу, щоб не чекати. Імпульси є. Зачистимо цей анод, він ржавий. Він поржавів під цим цоколем, ну, туди попало вологе повітря. І він поржавів. І ця нитка, яка була спаяна точковою зваркою з ось цим латунним цоколем, на якому капелька припою, була спаяна з анодом товстим металевим. Вона перегнила, обірвалась, тому не було контакту.
Так, ми зачистили, тепер перевіряємо. От все працює, але є нюанс. Як бачите, пішов зашкал, тобто лічильнику вже капець, він вже помирає. От, все. Лічильник несправний. Він постійно 68 і росте. Це називається ця поломка. Постійний тліючий розряд, він не може себе загасити. Знімаємо ще цоколь ззаді з мінусу і під'єднуємось ось так напряму. До корпуса чіпляємось і до аноду. І от та сама ситуація. Лічильник дохлий, все. В нього є глюк, несправність. Все, такий продавати людям не можна. Ну, хіба що для експериментів. Або для звіту, для отчетності. От все. Ось такий глюк. Лічильник помер. Ну, все, будете знати, як перевіряється. Все показав. От що буває, коли купуєте на довіру стан по фото. Хоча зовні він ідеально новий. Ну, ідеальний лічильник, новесенький, от дивіться. Жодної вм'ятинки навіть немає. Ребра жорсткості. Ну, в ідеалі все. Але, от, анод поржавів. Ну, вони ржавіють всі, це нормально від часу. Таке туди ж повітря заходить вологе, а в повітрі є водяний пар. Так, ну все. Будете знати. Все показав вам, як перевіряти. Всім пока.